Жінка зобов'язана виконувати беззаперечно всі накази свого чоловіка та також його слухатися. Обов'язково, і це не обговорюється. Один раз я заявив цю тему на одному з ефірів. От, ну, набігли жінки, от, ну, всі там зі зброєю, з вилами, ну і вирішили мене там на вила зразу надіти і доказати мені, що фу, хто такі чоловіки, що ми їх тут слухали взагалі, Петро, про що ви тут таке говорите? Але буквально хвилин десять-п'ятнадцять, коли я пояснив, якими якостями має, які якості повинен мати нормальний, адекватний, здоровий чоловік, то всі ті жінки, які прибігли з вилами, які мене хотіли надіти на вила, виявилося, що абсолютно кожна з них, вона готова була слухати беззаперечно такого чоловіка. Ну, якщо він відповідає цим якостям. <clears throat> Чоловіки що роблять? Вони беруть цю фразу і кажуть, ти жінка, ти зобов'язана беззаперечно мене слухатись. Так, якщо ти, як чоловік, відповідаєш цим вимогам. От, е, дивіться так. Ми всі в цьому світі від когось залежимо. Жінка залежить від чоловіка. Хороший чоловік, він завжди був і є, і буде підкаблучником. Ну, тому що все, що робиться в хаті, як жінка скаже, так чоловік і зробить. Ну, от, давайте розберемося спочатку з жінкою. Жінка хоче бути залежною від чоловіка, від достойного чоловіка. Вона сама, як цей, починає ластитися біля нього, і вона така, все, ти мій Бог, давай, все, рішай всі питання. Якщо це достойний чоловік, який дає їй захист, який дійсно виконує свої обов'язки згідно священних писань, неважно які традиції. Ну, от, якщо це є дійсно священні писання, і вони виконуються, ці всі настанови, то жінка сама буде робити все, сама буде, сам, захоче підкорятися такому чоловіку. І це нормально. Е, та сама, ну і вона, коли вийде кудись з цим чоловіком, скаже, бачили, який у мене чоловік? Хм, от яка я богиня, бачите? От, якщо ж це відбувається в іншу сторону, також чоловік. Ну, от, жінка – це є показник чоловіка. Якщо у нього жінка ухожена, гарна, вона завжди гарно вдягнена, на ній дорогі різні дорогоцінне там, чи напівдорогоцінне каміння. От вона ухожена, ну просто красуня така, богиня, да? Ну, то звичайно, чоловік скаже, бачили, яка в мене жінка? От так от, який я красавець, да? Ми всі залежні один від одного в цьому світі. Жінка хоче бути е, залежна від хорошого чоловіка, і чоловік також хоче показати. Мужики, ви бачили мою жінку? Вот яка в мене жінка, і гарна, і красуня, ну, от, і все робить вдома, і ще й мене слухає, да, от, тоді да. Тобто ми всі залежні один від одного. Ну, також, наприклад, якщо ну, ми хочемо жити в державі, ми залежні від держави. Ну, там, чи вона добра, чи погана, чи турбується про нас, чи ні, це вже інша справа. От, але чому люди їдуть в інші країни? Тому що вони кажуть, я хочу бути залежний від такого, ну, від такого правителя, я хочу жити в такій країні. І тому деякі люди змінюють місце свого проживання, міняють країну.
Те саме стосується стосунків. <clears throat> Ну, от я кажу, що в мене на цей ефір там жінки понабігали, там, Петро, фу, ми не будемо нікого слухати. Я кажу, тих, тих, тих. От, коли ми розклали, що чоловік має бути багатий, забезпечений, виконувати свої обов'язки, робити ото, то, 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 що жінки зразу так, що, дайте нам такого чоловіка, ми вже готові бути від нього залежні. І виявилося, що все добре. <clears throat> Знову ж таки, ці всі речі, про які розповідається, все йде згідно священних писань. От, розумієте, люди чомусь хочуть жити сьогодні, мати добрі стосунки, але чомусь кажуть, що ну, то священні писання, вони там колись писались, Петро на вулиці двадцять першого століття. Яка різниця, яке століття на вулиці? Ви що, не хочете мати нормальну сім'ю, нормальні стосунки? Ну, от. Зараз, на жаль, на жаль, кажу, вісімдесят відсотків розлучень. Ну, от скільки людей порозлучалося, діти не мають нормального дитинства, на жаль. І я також не мав, розумієте, ну, тобто багато хто з нас попав в такі історії. То чому ми не хочемо стосунків? І, і, тобто ми хочемо стосунки такі, як написано в священних писаннях, але жити так, як написано в священних писаннях, ми не хочемо. І ми починаємо видумувати якісь свої нові правила, мотивуючи тим, що на вулиці там двадцять перше століття чи яке. Нема різниці, яке століття. Ми всі хочемо теплих, гармонійних, сімейних стосунків. Чого вам бажаю. Дякую вам за перегляд. Маєте що доповнити, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також підписуйтесь на мій ютуб канал, у мене завжди цікава та корисна інформація. Дякую вам, до зустрічі в наступних відео.